Ісус Христос у віці 33 років був засуджений до найжорстокішої кари – до розп'яття. І помер він мученицькою смертю не від втрати крові, а від розриву серця. Про це свідчать дослідження науковців, які вже давно відомі. А ось про мученицьку смерть практично кожного Ісусового учня знають далеко не всі. Насправді лише апостол Іван помер природньою смертю. А що сталося з іншими? У цьому відео ви дізнаєтесь, яким способом були вбиті учні Ісуса. В Біблії немає інформації про смерть 12 учнів, тому ми опиратимемось на передання християнських істориків. Те, що відомо про їхні смерті, більш ніж страхітливо. Правда це чи ні, судити не мені. Апостол Петро помер приблизно через 33 або 34 роки після Ісусового Воскресіння. Його також мало розіп'яти, але на відміну від звичайного розп'яття, його розіп'яли вверх ногами. Деякі джерела стверджують, що Филипа розіп'яли так само. Вважається, що Петро сам попросив видозмінити спосіб розп'яття виключно для нього, бо він не вважав себе гідним померти так, як його вчитель. Оріген пише, що він вважав себе недостойним такої ж смерті. Проте сама ідея, що кати дозволили жертві вибирати, як саме виглядатиме страта, м'яко кажучи, не закрита для дискусій. Історичні записи не доводять, але й не спростовують цього. Але в християнських колах прийнято вважати, що Петра розіп'яли вверх ногами, бо він попросив про це. На відміну від смерті через класичне розп'яття, де смерть настає від розриву серця, причиною смерті Петра був крововилив у мозок. Апостола Андрія розіп'яли в Греції. Перед тим його бичувало 7 солдат. Це була звичайна практика підготовки жертви до кари. Однак йому не пробивали руки та ноги, а прив'язали до хреста, щоб його агонія тривала якомога довше. На відміну від Ісуса, який страждав на хресті приблизно 6 годин, Андрій вмирав на хресті 2 доби. Його тіло повільно помирало від тих ж причин, що Ісусове, окрім колотих ран в місцях цвяхів. Описи очевидців стверджують, що коли Андрія вели на розп'яття, він говорив: «Я вже давно чекав цього радісного часу». Хрест був освячений, коли тіло Христове висіло на ньому. Він продовжував проповідувати своїм катам протягом тих днів на хресті аж до смерті. До смерті цього учня Ісуса засудив Ірод Агріппа І незадовго до Дня Пасхи в 44-му році або приблизно через 11 років після смерті Ісуса. Усікновення голови – публічна і швидка смерть. Хоча достеменно досі невідомо, наскільки довго з моменту усікновення тіло людини щось відчуває. Побутує думка, що чутливість зберігається декілька наступних секунд після страти.
Учнем, який помер шляхом усікновення голови, був Яків Зеведеїв. Дивно і водночас містично те, що разом із ним одночасно помер чоловік, через якого він потрапив на плаху. Хтось доніс на Якова за начебто порушення закону. Це обвинувачення і привело до смертної кари. Але Яків був настільки мужнім і натхненним Святим Духом, що, бачачи це, його обвинувач покаявся в брехні, повірив в Христа і попросив кари і для себе. Вартоломій вмирав в страшних муках. Спочатку з нього зняли шкіру. Погодьтесь, цього вже достатньо, щоб померти від больового шоку. А потім ще й відрубали голову. Найімовірніше, до цього моменту він уже був мертвий. Ця каторга мала стати публічною ілюстрацією. Немає краю людській жорстокості. Людина – вінець Божого творіння, але через гріхопадіння і без Бога людина стала найжорстокішим створінням. Навіть тварини вбивають свою жертву, маючи на меті лише самозахист і забезпечення їжею. Згідно традиції IV століття, кажуть, що апостол Фома проповідував Парфії та Персії. Більш пізня традиція відносить його далі на схід. Один із учнів Христа прожив декілька днів, поки його внутрішні органи, що були пробиті списом, не відмовили. Цього учня звали Фома або Тома. Зазвичай колота рана може стати причиною смерті через втрату крові або зараження. Але у випадку Фоми було по-іншому. Після смерті Ісуса він отримав декілька ударів списом у груди. Шматок залізного наконечника відламався і застряг в його тілі. Тому Фома помер не від втрати крові. Причиною смерті був наконечник, який застряг в його легенях, проколов серце і розірвав печінку. Матвій прожив багато років після смерті Ісуса. І оскільки він був автором Євангелії від Матея, яка була написана приблизно через 20 років після смерті Христа, ймовірно, він прожив у Єрусалимі 15 років, а потім поїхав як місіонер до персів, парфянів і медіян. Існує легенда, що він помер мучеником в Ефіопії. Апостола Матвія зарізали ножем в спину. Втім, різні джерела вказують, що його спалили, забили камінням до смерті і відрубали голову. Якщо ж розглядати першу версію, то він втратив свідомість і помер від втрати крові. Скоріше за все, при такому пораненні в нього відмовили легені або нирки. Так чи інакше, його смерть була мученицькою. У Ісуса було двоє учнів, яких звали Яків. Перший – Яків Зеведеїв, якому відтяли голову, а інший був сином Алфея. Згідно біблійних текстів, Яків Алфея, ймовірно, прожив ще 5 років після смерті Ісуса. Якова побили камінням, а коли виявилось, що він живий, йому пробили череп товстою дерев'яною палицею.
Внаслідок черепно-мозкової травми людина може переживати судороги, параліч чи галюцинації. Однак, враховуючи попередні травми тіла Якова від побиття камінням, внаслідок черепно-мозкової травми могла бути не єдиною причиною його смерті. Можливо, у нього були судороги, і він помер від втрати крові або відмови внутрішніх органів.
Один из
Один із найвідоміших учнів Ісуса. Він також помер насильницькою смертю.
смертью.
А чому ви здивувались?
Единственное различие заключается в том, что Иуда убил самоубиение, а он покончил жизнь самоубийством, повесившись.
Єдина відмінність полягає в тому, що він був самогубцем. Він повісився. Така смерть може завершитись швидким удушшям, втратою свідомості або може бути жахливо болісним процесом.
NEBO on потерял сознание или длительным.
У будь-якому випадку смерть від удушшя настає через 20-30 хвилин. Юда Іскаріот повісився. Так про це згадує Біблія у Євангелії від Матвія. А потім тіло впало вниз і з нього випали внутрішні органи, як про це написано в книзі Діянь апостолів. Зазвичай такого не стається, але оскільки він повісився і тіло могло висіти невизначений період часу, при падінні тіло могло розірватися. Згідно передань, апостол Филип після смерті Ісуса проповідував у Галилеї, Греції і деяких інших країнах, супроводжуючи проповідь чудесами. Він воскресив немовля, якого несла на руках його мати. Проповідуючи Христа в Єреполі Сирійському, апостол Филип викликав сильний гнів у народі, який погрожував навіть побити його камінням. А Филип воскресив мертвого, якого вже несли в поховальній процесії. Филип проповідував Євангеліє в Сирії, Лідії, Мізії та Фризії. За свою проповідницьку діяльність його розіп'яли головою вниз в 90-х роках першого століття, у час правління римського правителя Домініціана в місті Ієрополі Фригійському у Малій Азії у віці 87 років. Юда Фадей – один з 12 учнів, брат Якова Алфеєва. Про нього згадують в списках апостолів і учнів Ісуса Христа. В Євангелії від Йоанна Юда на Тайній вечері запитує Ісуса про його майбутнє воскресіння. Притім він названий тут Юда не Іскаріот, щоб відрізняти його від Юди-зрадника. Згідно переданню, апостол Юда проповідував в Палестині, в Аравії, Сирії і Месопотамії і помер мученицькою смертю в другій половині першого століття нашої ери. Його вбили лучники стрілами, випущеними з луків. Його могила, прийнято вважати, розташована на території вірменського монастиря святого Фадея на північно-західному сучасному Ірані.
Згадки в Євангеліях про Симона Каноніта крайньо мізерні. Його згадують в списках апостолів Євангелії від Матея, від Марка, від Луки, а також в діяннях апостолів. Його називають Симоном Зилотом або Симоном Канонітом, щоб відрізнити його від Симона Петра. Ніяких інших свідчень про апостола Новий Заповіт не дає. Згідно переданню, святий апостол Симон проповідував науку Христа в Юдеї, в Єгипті, Грузії і Лівії. Можливо, проповідував разом з апостолом Юдою Фадеєм в Персії. Є свідоцтва, скоріш за все це легенда, про те, що апостол відвідував Британію. За переданнями його жорстоко вбили на Чорноморському побережжі Кавказу. Його заживо розпиляли пилою. Йоанн Зеведеєв – один з 12 апостолів, який помер природньою смертю. Син Зеведея на прізвисько Богослов, брат Якова. В Євангелії від Матея разом з братом, названим Ісусом Сином Грому, за церковною традицією апостол Іван помер на третій рік правління імператора Трояна, тобто в 101 році, залишившись єдиним живим апостолом, який бачив Ісуса під час його земного життя. Вважається, що апостол Іоанн прожив 90 або 100 років. Окрім 12 учнів Ісуса Христа, в Біблії згадують ще 70 учнів, які наслідували Христа. В історії церкви знаходимо свідчення, що й вони в більшості помирали мученицькою смертю. Точної, 100% достовірної інформації про смерть Христових учнів ми не маємо. Ми поділились з вами тими свідоцтвами, які змогли знайти. По суті, не так важливо, як саме помирали апостоли. Важливо знати і розуміти, що ніхто з них свідомо не йшов би на смерть заради брехливого вчення чи псевдопророка. Всі вони померли за Христа. Якби історія про Ісуса була міфом або казкою, як сьогодні говорять деякі вчені, то який сенс було апостолам помирати в страшних муках за вигаданого персонажа? Якби учні Христа поховались і замовкли, то добра новина, яку несе Євангеліє, могла б не дійти до нас з вами. Саме завдяки ним сьогодні ми знаємо про Христа, маємо приклад для наслідування від Його реальних учнів і надію на життя вічне з Ним. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з вашими друзями або в ваших соцмережах. І не забудьте підписатись на наш канал.